Всім привіт! Ви на каналі Топ Кіно Кілер, і сьогодні я підібрав 10 нових фільмів, які вже вийшли в хорошій якості. Перед тим як почати, я хочу попросити вас поставити лайк та підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Також, якщо у вас є можливість, ви можете підтримати канал фінансово, стати спонсором або задонатити на карту в описі відео. Дякую всім глядачам за підтримку. Поїхали! Після смерті свого чоловіка мати-одиначка Габі, яка давно мріяла почати життя з чистого аркуша, нарешті переїжджає разом із 9-річним сином Тревісом у розкішний маєток, що стоїть на околиці непоганого району в Новому Орлеані. Проте за вдалою спробою придбати будинок за неймовірно низькою ціною на аукціоні приховане справжнє розчарування, адже ледве ступивши за поріг, радості родини настав кінець. Маєток виявляється не тільки набагато просторнішим, ніж вони розраховували спочатку, але й сповнений безліччю докучливих примар. Зрозумівши, що назад дороги немає, Габі вирішує викликати на допомогу дивного священника Кента, який залучає до боротьби з привидами вдівця Бена Матіаса, ексцентричного медіума Гарріет та примхливого історика Брюса Девіса. У невеликому провінційному містечку стається жорстоке вбивство місцевої агентки з нерухомості Саммер Елсвік. Розслідування справи доручають детективу Тому Ніколсу, який нещодавно переїхав на нове місце роботи та має намір якнайшвидше розібратися у скоєному вбивстві. Досвідчений офіцер підозрює у злочині одразу кількох чоловіків, а саме колегу вбитої Віла Грейді, сусіда Ела Філіпса та колишнього чоловіка Саммер Сема Гіфорда. Не дивлячись на ретельно вивчені докази, розслідування починає заходити у глухий кут, в той час як Віл прагне бути максимально корисним слідству, що наводить Ніколса на нові підозри.
Під час дивного самознищення ворожого підводного човна зникають дві частини ключа, за якими одразу починають полювати найвпливовіші спецслужби світу. Кращий секретний агент Ітан Хант отримує від свого керівництва чергову надскладну місію. Разом зі своєю командою він має у найкоротший термін також розшукати таємничий ключ, який виявляється єдиним стримувальним фактором для унікального штучного інтелекту під назвою «Сутність». Уникнувши контролю вчених, новітня технологія досить швидко отримала незалежність та наразі становить серйозну загрозу для всієї планети. Ітан вирушає на виконання місії та має намір першим дістатися до заповітного ключа, водночас стикаючись з ворогом минулих років, який наразі підкоряється волі сутності. Талановитий маркетолог корпорації Nissan Денні Мур вигадує незвичну рекламну кампанію, а саме провести кастинг та залучити до справжніх автомобільних перегонів професійних геймерів. Молодий та завзятий Ян Марденборо, який годинами проводить час у грі Гран Туризмо, вирішує прийняти участь в неординарному конкурсі. Незабаром під керівництвом професійного гонщика у минулому Джека Солтера він стає водієм спортивного Нісану та починає приймати участь у справжніх перегонах, при цьому показуючи достойні результати. Довгий час Роберт Маккол працював у ЦРУ, проте після загибелі дружини залишив службу в надії почати нове спокійне життя. Маючи намір остаточно покінчити з похмурим минулим, Роберт переїжджає до Італії, де веде самітницький спосіб життя та згодом заводить дружбу з місцевою офіціанткою. Незабаром чоловік дізнається, що всі мешканці маленького острівного містечка перебувають у повній владі місцевого злочинного угрупування. Не маючи звички стояти в стороні, Маккол вирішує їм допомогти та вступає у протиборство із сицилійською мафією, маючи на меті захистити знедолених людей.
Зовсім нещодавно Мія втратила рідну матір, яка загинула за дивних обставин. Аби хоч якось відволіктися від нав'язливих думок, вона разом з подругою Джейд вирішує відвідати досить дивну молодіжну вечірку. Місцеві хулігани Хейлі та Джос пропонують прийняти участь у ритуалі, пов'язаному з муміфікованою рукою, яка начебто належала могутньому екстрасенсу. Доторкнувшись артефакту, кожен з присутніх отримує можливість відкрити доступ до потойбічного світу. Бажаючи зв'язатися зі своєю померлою матір'ю, Мія добровільно погоджується на ритуал, проте під час сеансу вона надто довго перебуває під впливом руки, що призводить до несподіваних наслідків. Багато років команда нестримних, очолювана Барні Росом, успішно виконувала найнебезпечніші завдання по всьому світі. Проте під час чергової місії лідер команди гине, в той час як співробітник ЦРУ Марш вирішує відсторонити кращого друга Барні Лі Крісмаса від участі в наступній операції. Натомість найманці, очолювані чарівною Джиною, мають закінчити провалене завдання, зупинивши захоплений терористами корабель з ядерною зброєю. Проте, опинившись на судні, вони потрапляють у полон, і тепер єдиною надією на спасіння стає вигнанець Лі, який зробить усе можливе, аби врятувати власну команду та помститися за Барні. У 1988 році у маленькому провінційному містечку Вернон таємничий маніяк у масці здійснює напад на чотирьох дівчат та після цього дивним чином зникає. Через 35 років напередодні Хеллоуіна він несподівано повертається у місто та вбиває Пем Х'юз, останню з шкільних подруг. Донька вбитої жінки Джеймі дізнається від близької приятельки Амелії про можливість здійснити переміщення в часі. Не вагаючись, дівчина відправляється у 1987 рік та, об'єднавшись з молодою версією своєї мами, вона намагається викрити серійного вбивцю, перш ніж той почне вбивати.
Найкращі шпигуни у світі Нора Терес і Теренс Танго виконали безліч нездійсненних місій, проте разом з цим ледве пораються з вихованням власних дітей. Водночас Тоні та Петі абсолютно нічого не знають про таємну діяльність батьків та одного разу випадково активізують комп'ютерний вірус під назвою Армагеддон, що дає змогу контролювати усі передові технології на Землі. Стурбовані Нора і Теренс, намагаючись виправити ситуацію, потрапляють у полон до небезпечного та підступного короля, розробника відеоігор, який прагне отримати тотальний контроль над планетою. У цей же час діти захоплених шпигунів проходять прискорений курс навчання, аби виконати місію з порятунку батьків та врятувати світ. Події розгортаються в середині минулого століття у Франції. Минає декілька років відтоді, як сестра Ірен зуміла здобути перемогу над підступним демоном Валаком у Румунії. Водночас Моріс, колишній товариш по нещастю, був поневолений нечистою силою та змушений допомагати агресивній сутності. Незабаром співробітники інтернату, у якому працює Моріс, починають стикатися з незрозумілими та моторошними явищами. Дізнавшись про це, Ірен, яка перебуває в чернечій обителі, вирушає до загадкового місця, аби знову здійснити диво і остаточно позбавити оточуючих від злісного духу. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!